Із цивільного медика у військового пані Анастасія записалася до тероборони, щоб зберегти життя захисникам. До цього працювала в одному з черкаських медзакладів. За півроку служби на фронті побачила те, про що не розкажеш відкрито. Одним з найтяжчих у роботі вважає момент вибору, кого рятувати першим. Хоч і має золотий хрест від Залужного, нагородою за роботу вважає інше. Що саме, дивіться далі.
Як ви потрапили в ТРО?
Мобілізувалась. Сама прийшла і знаю, що треба, і прийшла.
Коли це сталося? Одразу, в перший же день,
Одразу в перший же день, в перші ж години.
Це бойова медикиня інженерної роти 118-ї бригади ТРО Анастасія. До 24 лютого 22 року вона працювала в Черкаській обласній лікарні, допомагала тяжкохворим пацієнтам. Із повномасштабним вторгненням зрозуміла, країні потрібні будуть спеціалісти її профілю.
Медики там необхідні, тому що не тільки вони гинуть або там раняться, а тому, що мало туди йдуть, тому що це дуже важко, це надзвичайно важко, це важче, ніж у цивільної лікарні. Це навіть в реанімації не так важко, як там.
Звичайно.
Тому що там умови ті стерильні, які у цивільній лікарні, це одне діло, а друге діло, коли це практично в нестерильних умовах, це те, що говориться про стабпункт, і умови, які безпосередньо в зоні бойових дій на нулі. Зовсім, зовсім різні речі. І це дуже важко, це надзвичайно важко.
Працювати доводиться в екстреному режимі, рішення приймати оперативно, на емоції оточуючих не реагувати, пояснює Анастасія. Не всі можуть витримати таку напругу. Від цивільної медицини військова відрізняється специфікою надання допомоги. Бойовий медик має знати більше того, що дають інтернам.
Тактична медицина, вона набагато відрізняється від звичайної медицини, яка в медакадемії, там, викладаючи ще десь, то там дійсно більше, от у бойового медика більше треба до медичної допомоги надати. Тобто зупинити кров, затампонувати, і це все швидко треба робити, це надзвичайно швидко. Тобто це чимось нагадує карету швидкої допомоги.
Швидко дістатись до пораненого, забрати і надати допомогу. І все це в умовах бойових дій та ризикуючи власним життям. За півроку служби було різне, згадує Анастасія. Зміна бойового медика триває 4 доби, іноді без сну та відпочинку. Одним із найважчих періодів служби був Бахмутський напрямок.
Це була, ну, така картина, коли везуть, везуть, везуть і везуть. І отако треба, ну, сортування вже почалося. Коли відбувається сортування, тобто багато поранених поступає і найбільшу перевагу надають тим, хто дуже тяжкий. Саме максимально я евакуювала майже 80 чоловік за одну добу.
За зміну? За 4 дні. За одну добу?
Да.
Був, на жаль, такий момент, що були сильні обстріли, і одну із бригад, яка знаходилась в Бахмутському районі, дуже сильно накрило, і ми мусили їх швидко звідти поранених забирати.
З часом починаєш автоматично визначати, кого варто рятувати першим, додає Анастасія. У процесі надання допомоги тяжкопораненим паралельно стежиш за іншими бійцями, перемикаєшся на них і рятуєш життя кільком захисникам одночасно. Сучасним медикам і в тилу треба вчитися навичок тактичної медицини, вважає військова.
Є такі моменти, от я навіть не знаю, як сказати це. От, той самий самозахист, от, той самий от, захист пораненого там, чи пацієнта, він, ну, зовсім не так, як в цивільній лікарні. Абсолютно не так. І, да, поставить капельницю, поставить там венозний доступ, да, ну як в цивільній лікарні. Але є моменти, де не цивільна лікарня. Взагалі, як надавати першу допомогу в умовах завалів, вибухів, там ще чогось такого, от, як правильно людину чи можна витягнути, оцінити ситуацію.
Знати, що робити в таких випадках, мають не лише медики, а й цивільні. Поки триває війна, мусимо навчитися надавати допомогу собі й тим, хто цього потребує, щоб наблизити перемогу, радить таке.
Вступати в лави Збройних сил України для всіх, я вважаю, ті, хто може. Навчати дітей, нове покоління, щоб вони не боялися. Нам потрібно якось більш лояльно відноситись до керівництва свого, не піддаватися на ІПСО, яке надходить нам. От, і це буде зближувати перемогу, нам треба об'єднатися. От, і це буде перемога.
Скажіть, Україна переможе?
Звичайно, переможе Україна. І не то, що переможе, а ми ще й повернемо свої землі, Кубань, Крим, то все наше.
Вікторія Чорнобривець, Максим Дубінський, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».